Три хвилинки про вічне. Хто такі антихристи і хто такі помазані? Читаємо перше послання апостола Івана, другий розділ з 18 по 21 вірші. Діти, остання година. А що чули були, що антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишились би з нами. Але вийшли, щоби відкрилось, що не всі вони наші. А ви маєте помазання від святого і знаєте все. Я не писав вам, немов ви не знаєте правди, але що знаєте її, і що всяка лжа не від правди. Чому пройшло стільки століття, а остання година так і не приходить? Цікаве питання. Остання година людства – це події другого пришестя Христа, події апокаліпсису. Так вже 2000 років минуло, але ми все частіше бачимо ознаки останнього часу. І війни масштабні, і епідемії зростають, і землетруси посилюються, і Біблія продовжує перекладатися, до речі. Недовго залишилось до останньої години. Антихрист ще не прийшов, але багато антихристів діє в світі. Антихристами називаються ті, хто виступають проти Христа, хто узаконюють та популяризують гріх та глузують з християнства. Ще одна ознака наближення останньої години – збільшення кількості таких антихристів. Буває і так, що антихристи з'являються з церковного середовища, щоб перекручувати вчення Спасителя і увести за собою побільше людей. Антихрист створить свою церкву, Великий Вавилон, і спотворить чисте вчення Ісуса, щоб обслуговувати дьявола та гріх. Поява антихристів показує, хто є християнином, а хто підробкою. Так слухаєш на вулиці маячню свідків Єгови, що буцімто немає трійці, що Христос лише ангел, що вони будуть жити на землі, а їх керівництво на небі, і думаєш, ну слухайте, ну точно антихристи. Апостол звертається до християн, нагадуючи, що ми маємо помазання і знаємо все. Скільки разів від харизматів доводилось чути «такий помазаний служитель». Та оближте. Помазували оливою за часів Старого Заповіту священників, царів та пророків, що символізувала присутність Духа Святого. Тепер такими особливими людьми з Духом Святим, помазаними, є всі щирі християни, бо Христос дає Духа Святого всім, хто приходить до Нього назавжди. Помазані знають все, всього ми не можемо знати, але все, що потрібно для спасіння та святого, щасливого життя, все це помазані християни знають з Біблії та від Духа Святого. І закінчується уривок очевидним твердженням. Всяка брехня до правди ніякого відношення не має. Дай Боже, щоб цю істину розуміли всі і не послуговувалися брехнею, бо це так огидно, коли доросла людина бреше тобі в очі.